Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора розкрамсав того горіха. Він там, он того, він там мені якби зовсім не в тему. Ну, та й той другий теж. Він мішає тому. Щось понасадював тоді, не подумавши. Ну, на авось. Який, який прийметься. Вони прийняли всі три. Зараз ми змотаємося на базар, так би мовити, передшкільний. А далі, а далі, а далі не знаю, далі побачимо. Будемо щось знімати, не будемо. Побачимо. Ось що таке базарний день. Навіть голуби з усіх токів позліталися на, на базар. Щось тут продавали, сипуче понасипали. І вони, і вони облюбували це місце. Все, побазарували, можна приступати до цих гіляк. У мене нічого не викидається. Ну, тільки вже такі тоненькі викидаються, а ці всі йдуть на дрова. Сьогодні мені треба догрузити чимось, щоб був повний. Ну, я знайду чим. І вивезти. Завтра я хочу під'їхати в одне місце за пеньками. Під'їхати я хочу завтра, а сьогодні треба звільнити той прицеп. Йо-моє, бачу, вже і тут треба косити. Ну сьогодні якби свято, ми не будемо косити. А що ми зробимо? А ми зараз сходимо. Ми зараз сходимо до наших хлопців. Я вчора не був. А тут небагато, тут лише ось ця латка, туди знизу вже не треба. Побачимо, може завтра, може викосимо. Сходимо до наших хлопців. Показують синоптики, що в нас цей тиждень буде за тридцять жара. Вчора я нічого не знімав. А, на базар з'їздили таке о.
Нема що знімати. Ну, якби цілий день щось ковиралися. Робота вдома є, але все одно й те же. Так що я не знаю, чи сьогодні будемо щось знімати, зараз подивимося. Якщо вони стоять собі на тому самому місці, та й що ж там знімати? Крутять, вертять. Та й на цьому усе. Ладно, зараз прийдемо та й побачимо. Можливо, розвернемося та й назад підемо. Вивеземо той буран, підготовимося. Побачимо. Все, Олешка позбирав своє начиння. Віталик щось свою машину там газує, а Коля вже миє. Дядя Вітя бака поклав уже. А пан Микола, пан Микола вимиває свого КамАЗа, вже в рейс готується. Барон, добрий ранок. Що тут у вас? Все в порядку? Ох ти, ох ти, вимиває. Замітив мене вже. Мені треба, мені треба вилізти он туди і глянути на поле, чи стоїть завтра їхати, чи не стоїть. Вийду я на гору, гляну на село. Все, я побачив то, що мені треба, можна їхати. Те, що я мав побачити, я побачив. Віталик жатку готовий на соняшник. Коля КамАЗа. На соняшник ще дозріває. От так.
Все, зранку поїду завтра, якщо нічого не зміниться. То, що мені треба було побачити, я побачив.
Барсик, біжи, от знімай, попадеш на камеру, Барсик.
Лізе. А це отако собі го, раз і на пів кіла треба добре. Надо тобі багато. Є наливаю води, їду.
Перед так люблю їхати, ти можеш гарчити.
Випроводимо нашого пана Миколу в рейс. І можна йти додому. Я кажу, тебе випроводю зараз в рейс. І можна йти додому. А як ти туди і заїхав? Як ти виїжджати будеш?
Я заїхав.
Ну-ну.
Що, не вийде?
Не знаю. Зараз ми все зафіксуємо, як ти що ти поламаєш.
Якщо не вийде, їдемо в гості.
Давай, давай, получится. Получится, получится. Якщо дзеркало не лишиш тут, то получится. Все. Все. Провідати провідали хлопців, Колю випро- відправили. Можна йти. Зараз ще, мабуть, вивезу то сміття. І на цьому буде все. Той бур'ян. Поїду завтра, не поїду, не знаю. Але бур'ян вивезу. Все, поки так. Мисливець. Він постійно тут чергує, він бачить, чує їх. Та не тільки він, тут ще й відти від сусіда приходить. У них тут територія розділена на паї.
Ну, лови. Зайшла мова про паї. Там хтось у мене у цьому е, був питав е, в коментарях, по чому дають на паї. Е, по шістнадцять тисяч. шістнадцять тисяч. Не знаю як де, а там, де у мене паї, то шістнадцять тисяч. Так, ну що ж, маловато, але хрен з ним, мені треба звільнити кузов. Все, їдемо. М Т С вже оре. Да. Все, їдемо. Все, сьогодні впусту приїхали. Ну, в плані без дров. Нема, не було що збирати. Так, які в мене далі плани? А ніяких планів. Зараз розведу пляшку бензину на... для пилки. Та й підемо святкувати. Отакі будуть плани. Каже, план такий, <clears throat> що плану ніякого. Розводимо бензинчик. На всякий случай з собою візьму її.
Та скільки ж там тої різьби? А, це ковпак. Мірка. Та нафіг вона мені треба, а скільки сюди влазить? Цікаво, га? У мене є своя мірка. Ну, казали шприцом. Можна і шприцом, але від перестановки доданків сума не міняється. Хоч шприцом, хоч соломиною, а воно одне й те же. Головне, щоб налити. Головне, щоб масло було, бо без масла довго не наріжеш. Все. Трошки зіжмемо її. І все. Мабуть, на сьогодні все. Ідемо святкувати. Не набрехали синоптики в плані жари. Вже зараз припікає. Колись раніше мені жара була не страшна. Головне, щоб у прямі лучі не били в лисину. А то їхав газоном, ну, жарко, да, терся, поїхав далі. Головне, щоб прямі лучі не били, а то голова тоді боліла. А зараз все змінилося. Я вже жари не можу. От. Ще вроді би і не По всій програмі грі- пече, а мені вже воно мішає. Ну тут, у моєму, у моєму зеленому кабінеті, тут чудово. Але що я буду тут знімати? Тут нема що знімати. А був хлопців вже чую, що там припікає. Та й там і знімати то нема що нового. Можна було б і сьогодні ролика не робити. Ну, якби нема що показувати. Але то вже буде. Сьогодні зробимо. А завтра не знаю, що у нас завтра? П'ятниця. Завтра не знаю. Сьогодні, сьогодні зробимо, а завтра не знаю. Значить так, всі будьте здорові і до зустрічі. Якось так. Всім пока.